Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на канал, тисніть вподобайку, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Сьогодні у нас буде чергова розпаковка. Я ходила трохи по магазинах, дещо прикупила, тож надіюсь, що вам сподобається, що відео буде вам корисне, цікаве, або просто ви гарно проведете час разом зі мною. Не буду вас затримувати, наливайте чай, каву, капучинку, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Пропоную розпочати із того, про що я можу забути. Це аромат для дому. Я була у Зарі і прикупила ось таку баночку. Дуже вона естетично красиво виглядає. Темне скло <laughs> зеленого відтінку. Мені подобається. І аромат називається Basilicum. Він класний. Зазвичай я е, залишаю одну або дві палички, якщо хочу трохи більше аромату, додаю третю. В загальному мені подобаються аромати для дому в, від Зари. Вони якісні, гарно пахнуть. Цей запах я купила вперше, але він дуже такий свіжий, освіжаючий, легкий, ненав'язливий. Тому поки що я дуже задоволена ним. І він у мене уже десь добрих тижні два, можливо, три. І я б сказала, що достатньо економічний. Така бутилочка коштує сто тридцять дев'ять злотих, знижки ніякої, на жаль, не було. Але так, я поки що задоволена і е, можу порекомендувати е, придивитись принаймні до ароматів Zara, якщо у вас е, є можливість взагалі е, до них добратися. Я не впевнена, чи в Україні є Zara Home, чи ні. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка. Що ж, з ароматом ми завершили, тепер переходимо до достатньо таких цікавих засобів. Я заглянула в TK Maxx і знайшла дуже-дуже багато <laughs> класних продуктів. В TK Maxx я заглядаю не так часто, але я вперше бачу завіз бренду Glossier. І мені вдалося прикупити три засоби для губ і один для брів. Кожен засіб я купила за тридцять п'ять злотих, що я вважаю неймовірно класною ціною. Тож, давайте розпочнемо. Перш за все, я купила бальзам для губ Glossier Berry Balm dot com. Це з ягідками. Покажу вам скоренько відтінок, він достатньо такий темний, приємний аромат ягід. Я вже тестувала його. Мені здається, що наступного тижня вийде відео з макіяжем.
Ось цим, і також ми потестували всі засоби для губ, тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. Класно пахне, зручна упаковка, гарно наносити, легко поновлювати і дуже комфортно відчувається на губах. І дає ось такий відтінок губам, щоправда, він злегка <laughs> не такий активний, але достатньо видний, можна його навіть так гарно нанести і ем, гарний колір залишається. Е, поки що мені сподобався е, цей бальзам. Також я прикупила ось такий гель для брів. Називається він Boy Brow Grooming Pomade е, у відтінку Brown Brun. Мені сподобався також, він надає текстуру бровам, е, достатньо такої гелевої е, консистенції. Е, цікавий засіб, буду його далі пробувати, тестувати, але перше враження також у мене позитивне. І, звичайно, я ще купила дві помадки для губ. Одна, котра мені менше сподобалася, сьогодні вона у мене на губах. Це помада з серії Suit Soft Touch Lip Cream у відтінку Curve. Крива. <laughs> Ось так виглядає упаковочка. Непогано, красива, рожевенька, трохи об'ємна, як на мене, але е, приємний пластик, матовий. Єдине, чим мені не сподобалось, це те, як вона відчувається на губах. Принаймні, перше враження, коли наноситься, вона дуже така відчутна. На даний момент вона у мене на губах десь півгодини. Я не можу сказати, що воно е, відчутно, що я звертаю увагу на губи, ні. Але ось це перше нанесення достатньо таки дивне. І остання помадка, котра мені сподобалася найбільше із серії Generation Sheer Matte Lipstick у відтінку Fuzz. І це дуже лаконічна помада з класною упаковкою, дуже неймовірно легка, тонка консистенція, текстура і класний відтінок. Мені вона дійсно сподобалася. Перше враження від неї — це просто якийсь такий легенький захват. Наступне, що я знайшла, це також було для мене сюрпризом, оскільки був завіз Ultrasun, і я <laughs> прикупила трохи тут різних сонцезахисних кремів для тіла. Перш за все, це Body Tan Activating High Sun Protection для чутливої шкіри. Він написано, що не комедогенний. Всі ці засоби мають хороші сонцезахисні фільтри, хімічні фільтри нового покоління, а також фізичні. І цей сонцезахисний крем S P F тридцять, і він має домішки автозагару, що також Класно, мені буде цікаво його потестувати. Вдалося мені купити його за сорок вісім злотих. Це знахідка. Було б добре, якщо б було S P F п'ятдесят, але з S P F п'ятдесят нічого не було. <laughs> Тому я купила ще один для тіла, також Ultrasun крем з S P F двадцять з серії Glimmer Shimmering Sun Protection. Також має надавати легкий полиск шкірі. Всі ці засоби поки що запечатані, не хочу відкривати їх, розкажу, як вже їх потестую. Це я купила за п'ятдесят шість злотих. Тут двісті мілілітрів, а в цій баночці сто п'ятдесят. І останній засіб від Ultrasun, це написано, що для обличчя S P F тридцять, Face Tan Activator, Moisturizing Anti-Aging Tan Activating Sun Protection. Тут уже сто мілілітрів, ось така баночка. І наразі не хочу також пробувати. Також має бути з автозасмагою. Не знаю, чи для обличчя мені підійде, але якщо ні, то тіла багато. <laughs> Також він водостійкий, як і два попередні. Ні один із них я ще не пробувала. Я від Ultrasun пробувала тільки S P F п'ятдесят без автозасмаги, тому е, надіюсь, що вони мене не підведуть. Але я була приємно здивована побачити Ultrasun в T K Maxx, і я е, задоволена, що мені вдалося прикупити кожен цей засіб по класній ціні. Зараз пошукаю. Е, вроді цей так само мені обійшовся е, в сорок вісім злотих. Е, немає тут етикетки, а я вже викинула чек. І ще кілька засобів мені вдалося купити для волосся. Знайшла одну із своїх улюблених масок для волосся Botocure. Тут п'ятсот мілілітрів, дуже класна маска, котра гарно розгладжує, ем, живить волосся. Вона призначена для пошкоджених, схильних до е, ламання волосся, але е, так, вона мені дуже сподобалася. Раніше я її повторяла уже кілька разів. В Польщі вона також достатньо тяжко доступна, бо ціна її зашкалює, тому я дуже зраділа, що мені вдалося за тридцять п'ять злотих купити п'ятсот мілілітрів класної маски. Шкода, що не було більшої, але я вирішила спробувати <laughs> великий розмір від тієї самої фірми KayPro Argan Oil Special Care. Ця маска живильна для е, мого волосся. Час від часу живильну маску я також використовую. Надіюсь, що вона не буде мені обтяжувати. Цю серію я ще не пробувала, тому обов'язково вам дам знати, як, напевно, використаю або десь там <laughs> В часі використання, якщо буде якийсь дуже класний ефект або дуже не класний. Купила я її за сорок п'ять злотих. Також вважаю, що супер ціна. І шампунь для волосся для об'єму Volume Hair Care. Велика упаковка з тисячу мілілітрів, літрова банка за сорок п'ять злотих. Також, вважаю, мені пощастило з ціною, тому <laughs> шампунів у мене багато не буває, як і масок, бо волосся довге, потрібно багато всього і завжди. Тому як бачу щось класне по класній ціні, то завжди беру. Також дам вам знати, бо цю лінійку я не пробувала. І ще одна штука, <laughs> котру я давно хотіла спробувати. Побачила, вирішила прикупити для кудрявого волосся, для кучерів, щоб крутити, щоб не на плойку, оскільки я дуже рідко на плойку накручуюсь, а це я хотіла б спробувати, взагалі на ніч зав'язати. Надіюсь, що мені сподобається. Як потестую, дам вам обов'язково знати. І сподіваюся, що воно <laughs> мені вистачить по довжині. Так само купила за сорок п'ять злотих. Давайте розпакую, подивлюся. Зараз порву, порву. О! Ммм, може бути затверде. Достатньо така тверденька штучка, хоча <laughs> по довжині мало би, мало би вистачити, сподіваюся. Так чи інакше, дам вам знати, як потестую. Тут ось такий оцей поролон і дві резиночки. Гаразд, T K Maxx ми завершили, і я ще забігла в Росман, прикупила собі ось такі спонжики. Це в одній упаковочці було два спонжика, один ось <laughs> всередині, другий в вологому вигляді. Сьогодні я його використовувала. Е, поки що непогано, але від одного разу тяжко мені сказати <laughs> свої враження. Поки мені сподобалось. І коштували вони десь в районі до десяти злотих, точно не пам'ятаю. Мені здається, сім чи вісім. Підпишу обов'язково. Гаразд. І останнє від Real Techniques. Вийшла якась така нова губка, не пробувала нічого ще. Я її ще також не тестувала. В загальному пензлики від Real Techniques мені дуже подобаються, тому я вирішила спробувати <laughs> щось таке дивне. Це як губка, з другого боку можна наносити як пудру, можливо. Не знаю. Надіюсь, що воно буде ужитечне, що мені <laughs> воно підійде.
Але дивна штука, не знаю, навіщо я її взяла, але взяла та її взяла. Також ціну підпишу, бо не пам'ятаю. Ніколи нічим таким подібним не, не наносила макіяж, тому буду е, цікаво потестувати. Написано на упаковці, що цим боком наносити пудру, цим боком е, консилери, тональні, і використовувати його потрібно на сухо. Єдине, що як пудру наносити, якщо тут є ця... А, тут гумка, котра перевертається. Окей. Ну, гаразд. <laughs> Гаразд, гаразд, ось так воно все працює. Спробую і дам вам знати. Ну що ж, ось такі були мої покупки. Надіюсь, що вам сподобалось це відео, що ви провели весело час зі мною. Якщо так, поставте вподобайку, якщо все ще не зробили, це допомагає просуванню мого контенту. З вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. Пам'ятайте, що все буде Україна, ми переможемо і зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!